Всім привіт! 16 вересня і знову я виїхав на цю ж саму дику водойму. Знову попитати щастя. В общем, зараз уже 6 година вечора, уже трошки розклався. Зараз покажу лагерь, на що буду ловити. Ось та все інше. Ну, як завжди, буде три вудки. От. Родпод зараз не ставлю, бо так трошки краще рознести вудки подалі. Два підсака, маленький здоровий. Ось. Ось так уже розклався, буду під парасолею. З ліжком. Тумба, фокс, бомба. Так, по кормам. В общем, отакий пильчик буду забивати. Взяв тут, мабуть, кілограм 6 гранули. Кілограм варених бойлів, креветка спеції. Буду потрошку їх підкидувати, там може по 3, по 4 різати на частинки. Ось, є ще горох заморожений, ну це ось трошки. Ще й в термосумки 3 кілограма гороху з коноплею, 3 кілограма тигрового горіху з коноплею. Ось, зараз вже поводки зв'язав. І зараз буду потрошку завозитися, бо вітер страшний. О, тут краще. В общем, всі три буду завозити на 14 баланси. Тобто, ну, буду таку спробувати ловити здорову рибу. І це всі кальмар клюква, кальмар журавлина, всі 14 розміру. Дві кормушки будуть по 50 грам і одна 60. Так що зараз буду вже розпаковувати корабель, доставати. Точки у мене вже всі є і потрошку завозитись. Так, в общем, перша буде, ну, гранула. І ось покришу, мабуть, там скільки тут, 6 бойликів напополам. І отак на оп. І відправляю в точку, бо хочу сьогодні ні, а завтра ще поставлю на цей бойл. Так що, ну а зараз будемо відправляти. Так, перший пішов. Запускаю отак ось, придержую жилку, щоб сильно не сходило. Ну і корабль пливе. Ну і так всі три. Так, ну що, всі три вудки завезені. Чекаємо. Одна виходить під тим берегом, одна якраз на ямки, на руслі 3 метри глибина. І одна там далі, чим від русла, метрів, мать 15, теж є ямка, десь із 2 метрів на 2,5. Ну, якось так. Так що чекаємо тепер на клювання.
Так, там запитання були, що за корабель. Корабель Боцман у мене. Ось, він уже йде з ехолотом Лакі, з пам'яттю на 16 точок і плюс домашня. Є два окремих бункера, які окремо відкриваються. Можна зразу встановити, щоб він припливав на точку і відкривав їх. Ну або там поставити, щоб не відкривався, трошки протягти, якщо ви хочете не в п'ятні ловити, а трошки далі, потім відкрити. Ось, що ще? Бункер 1 на 0,5, 1 на літр корму, але є такий недолік, трошки маленький. Якщо липкий корм залишається отут, а він повністю не випадає, та й тут те ж саме. І ще коли завозите, буває таке, що жилка чи шнур ось сюди попадає і тоді не випадає кормушка. Ну, це такий ось маленький недолік. Але корабль дуже гарний. Хватає його десь на 2 доби. Більше 200 метрів я не завозив, але до 200 метрів проблем з ним зовсім не було. Що ще є? Задній хід, лампа, задні стопорі, два. В комплекті, до речі, поставляється оця запасна штука, вже її міняли разок, поламалася. І гвинти. Ну, а так, волну він нормально тримає, але по великій волні запливається потрошку водичка. Тобто треба висушувати, промивати. І все. А так, маленький, класний. Ну, мені подобається. Ехолот Лакі, ну, таке. Я вам скажу, що Тослан кращий, а ще кращий це 100% Діпер. У мене є Діпер, я користувався. Ну, але і цього достатньо. Так що якось так. До речі, на ехолот йде отакий окремий пульт. Ось, ну, зараз він нічого не підключить, бо і корабль не на воді, і риби ловлять, тобто нема зв'язку з супутниками. Ось, з цвітним уже дисплейчиком. Теж все нормально. Антенну можна повністю не розкладати, він і так ловить. Все добре. І на цей самий ідуть окремі батарейки, вони стоять. Ось, це на ехолот. Так що, якось так. Так, хочу розповісти ж, яка ж ціль цієї ж риболовлі. Ось, виїхав я десь приблизно, ну, на 3 доби, може 4, а може і 5. Ось. Не хочеться ловити маленьку рибу, тобто карася, підляща. Ну, я розумію, що він буде в прилові, але хочеться за цю сесію вловити одну гарну рибу. От, цього буде достатньо.
Просто, ну, в цій водоймі дуже маленька щільність риби, але є і амури гарні. Ну, я тут на 9 кіл ловив. От. Карпа ми ловили тут, як були з Сашком, на 3,5. Я сам ловив на кіло 600. Але водойма довго не спускалася. Я думаю, тут є і там десятки, п'ятнашки. Просто мінімум корму і довга сесія. Ну, подивимося, що з цього вийде. Ай. От, китайський сигналізатор Хірісі. А коли сідає батарейка, воно блимає. Ну, є запасні. Зараз поміняємо. Так, 8 година. Ну, точніше, без 10 8 вечора. Входимо в перву ніч, бо темніє зараз швидко. А от клювань не було. І планую як? Перезавозиться десь після 10 годин вечора. І все, і до клювання. Якщо буде клювання, перезавезусь, якщо ні, то вже зранку. Ну, чекаємо, чекаємо. Добрий ранок. В общем, 6 ранку. За ніч так клювання не було. І рибка не гуляла. Тиша, спокій. Ну, хоч виспався. Так, зараз будемо перезавозити. Перезавозити і сьогодні зараз ось буду зранку запущу на всі три ось горошку. Так що спробуємо, може щось на нього підійде. Ну, поки що так. Так, ну що, рибка не клює. Зараз будемо варити супчик. Куряче філе, одна картопля, одна маленька морквинка, половинка цибульки. І ось такий ще кину гороховий суп. Зараз подивимося, що вийде. Так, ну що, основа зварилась. Оп, зараз закинемо цей полуфабрикат і подивимося, що вийде. Там написано, що тут і сіль, і все є. Тобто він уже готовий на 1,2 літра. А тут 1,5.
Оп. Ну, зараз 15 хвилин і подивимося, що вийде. Ну що, ось така бомба вийшла. Аромат вообще. Ще й на природці. Ух, зараз зайде. Всім приємного. Ох, дуже крута річ вийшла. Оце бомба. Ще й на природці. Не сухомятка, а супчик. Ух. О. Всім приємного ще раз. Отака смакота. З таким видом. Так, рибацюги, цікавить одна річ. От хто їздить більше, ніж на добу на риболовлю, що ви берете з собою з їжі? Бо я, ну, приїхав оце десь на 3 доби і дуже довго ходив і дивився, що ж його взяти. Бо термосумка вона тримає, ну, півтори-дві, ну, 2 доби тримає. Ось, а далі, ну, на мівіні сидіти теж не варіант. Ось, поділіться, будь ласка, що ви з собою берете на риболовлю на довгу сесію з їжі. Так, подрібнив трішки вареного бойла. І хочу зараз ось залити ліквідом сливкою з водичкою. Зараз трошки його розмішаю, залью і буду потрошку додавати. Бо хочу або на цю, або на наступну ніч закинути і спробувати вловити на цей бойл. Подивимося, вийде чи не вийде. Але зараз поки замішуємо. Отак оп. О. Ну, якось так. Ось, вроді закидуєш 16-й, а він в водички набухає і десь 18-й виходить. І на оце і клюють і підлящі, і карасі тут. Так що таке ось. Ну, видно, да, десь міліметри на 2 більший. Той, що в воді постояв. Так. Опа. Як я й казав, буду додавати трошки оцієї варенички. Ну там. Оп. Потім горох, тигровий горіх, конопля. Опа. І гранула.
Вона теж є з рибною мукою. Тобто повинна спрацювати. Ну, все, і відправляємо. Так, це у нас точка номер 2. Ось так, оп. Оп, оп. І корабель зрозумів, куди йому плисти. Все, пішов. Вітер цікаво дує. Під тим берегом туди, посередині сюди. Ось, потім опять туди і під берегом сюди. Оце круто, звісно. Ну нічого, ну, ми закинуті. Що, чекаємо. Так, а ось і перший підлящ. Ну, грам може 500-600. Такий непоганий. За нижню губу все як повинно бути. Все з першим клюванням. Так, вже начало 8 години вечора. Входимо в другу ніч. Було за добу одне клювання, один підлящ. Ну, це не цільова риба. Так що чекаємо, що ця ніч принесе нам трофей. І сподіваємось, що воно так і буде. Так, а ви знали, якщо з'їсти суп до опівночі, то він ніколи не буде вчорашній. А? Як вам такий лайфхак? О, зараз. Всім приємного, і ми будемо вечеряти. Опа. Дрібка є. І риба вроді непогана.
Так. Рибка непогана. Так, це короп. Ще вроді як. А звідки? Звідки тут? Все, є. Ще й дзеркальний. Йок-макарьок. Оце так. Дочекалися. Під трьошечку. Ох ти, йо-моє. І відчепився. Ой. І відчепився. Ну, цього красення треба зважити. Ой. Так, ладно, сейчас відчеплю, достану ваги і зважимо. Так, 0 кілограми. Поклав красення в пакет. Ой. 2 500. Ну, 20. Ну, 2,5 кілограма. Ого. Оце бомба. Ну це аж неочікувано, йо-моє.
Ух. Так, клюнув він в 10:30 на 14-й баланс кальмар клюква. Ось. Так що не можу завестись, нема зв'язку. Зараз чекаємо, поки корабель знайде супутники і завозимося. Ну це бомба. А з вас лайкос, вподобайка і підписочка. О, яка краса. Добрий ранок. 6 ранку. А ми перезавозимося. Так, щось є. Ну, мабуть, підлящ. Але все ж. Угу. О, хороший. О, це, мабуть, за кіло. Ох, класика жанра. Так. Ух, наївся. Прикормки. Так, ладно, зараз будемо завозити. Так. Горох закінчився. Будемо кормити тигровим горішком. Оп. І гранули трошечки. Так. Оп. Ну і відправляємо. Так. Все. Погнав.
Так, перша година дня, в общем, перезавожусь. Хочу додати цих бойликів, що я тут вчора ліквідиком їх заливав. Оп. І в точечку. Так, ну що, 7 вечора. Ось більше так клювання не було. Тобто в активі у нас один карпик, два підляща. І поки що все. От, 7 година вечора, як я ж сказав, вже тільки перезавісся. Ще десь о 10-й перезавезусь, зміню повністю поводки. Ну і будемо чекати, може, ця ніч щось ще нам принесе. Так, начало 10-го. Завожусь на ніч. Поміняв повідки повністю, змінив насадки. Ось. Зараз корму вже трошки ще залишилось на пару раз. Та я думаю, він там на місці лежить. Так що, як тигровий горіх, так 100%. Оп. Во. Ну, в общем, завозимося. Так, 5 ранку і пішов дощик. А за ніч так клювання не було. Так, добрий ранок. Ну що вже, 7 година ранку. Ось, клювань так і не було за ніч. Ну, вночі не зміг я перезавестись, бо не знаходив корабель супутники. Може б, якщо б частіше перезавозився, може б щось би і вловив. А так, ну і ще і півночі йшов маленький дощ, та й зараз ось моросить отак от. Якщо видно. Ось, так що ще трошки і будемо вже збиратися потихеньку. Так що, якось так. О, скільки насадок використав. 3 рази повідці змінював. Але, ну, мабуть, воно на дощі не клювало. Оце в мусор. Так, ну що, ось що мені вдалося вловити за 3 доби. Карпуха 2,5. Ну, зараз все перезважимо. Просто мені цікаво.
Так. Нулі. Рибу я забираю додому, так що за зябра буду важити. Глянь, який ще живий. Ч. Тихо, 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 тихо. Навіть менше. А що я думаю, ну 200. Похудів. Так. А ну, підлящі. Оп. Ага. 895. Ну, це ще менше. І 400, ну, 495. Якось так. Так, ну що, підійшла ось моя трьохдобова практично риболовля. Знову на тому ж самому місці, але вже, бачите, трошки краще. Два гарних підляща, один короп. Короп це тут взагалі вдача вловить. Ага. Ось, уже збираюсь, скоро за мною приїдуть. Все мокре, все он дощ іде. Він постійно, мілкий, але капає. Все мокре. Так що. Ну а ви підписуйтесь, ставте вподобайки. І всім пока.